Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо порушувати теми, які так чи так пов'язані з війною. Ця війна розлучила чимало родин. Хтось вимушено тікав за кордон, аби вберегти найцінніше своїх дітей. І фактично вони їхали на місяць, на два, бо всі ж чекали, що війна дуже швидко закінчиться, але війна затягується, як і затягує оте закордонне життя. Сім'ї втрачають зв'язки. Тема програми «Розбиті серця, розбиті родини». На ефір я запросила відому вітчизняну адвокатку, яка спеціалізується, зокрема, на сімейному праві. Це Людмила Мукомел. Про що ми сьогодні говоритимемо? Розлучення по-українськи. Що має робити держава? Далі ми втрачаємо генофонд чи сіємо українство по всьому світу. Ну і насамкінець історії, від яких, чесно кажучи, не легшає на душі. Зберегли дитину, зруйнували родину. Ну, ось така складна буде сьогодні програма. Пані Людмила буде з нами на зв'язку буквально за мить. А я лише хочу нагадати, що все, про що ми говоримо на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших позицій. Безумовно, ви можете мати свою точку зору.
Пані Людмило, рада вас вітати на програмі «Діалоги PRO». Спасибі велике, що ви сьогодні з нами.
Вітаю вас, пані Вікторія. Дякую за можливість прийняти участь у вашій програмі.
Дякую. Тема сьогодні буде складна. Ну, по-перше, тому що все, що пов'язане з війною, це складно. По-друге, ми сьогодні будемо говорити про особисті долі, про травми війни, ще одні травми війни, а травм сьогодні дуже багато. І програма емоційна буде, тому що сама емоційна тема. Тепер ми вже розуміємо, що жити у війні – це не просто ховатися від бомб, бігати в підвали чи в бомбосховища, коли лунають тривоги, жити не дома. А це ще й великі особисті трагедії. І про ці трагедії, напевне, ви як ніхто знаєте і знаєте багато, тому що до вас приходять із конкретними питаннями люди, які потребують вашої допомоги. І я от постійно думаю, взагалі ми як країна могли передбачити, що така проблема буде, така проблема виникне, тому що ми ж не перша країна, яка опинилася у війні. Держава якось може вплинути на ситуацію, коли сьогодні розлучається стільки родин. Тому що я освітянка, розумієте, ми пишемо підручники і завжди Наголошуємо на тому, що міцна країна, добра, хороша, красива країна починається з добрих, хороших, красивих родин. А якщо родини розпадаються, то що буде з державою? Логічне ж питання. Що ви думаєте про це?
Так, пані Вікторія, перед тим, як перейти, мабуть, на таку дуже важливу тему, це масові розлучення, хотіла би навести трішки статистики саме по розлученнях і одруженнях. От за перше півріччя 2023 року у нас укладено 86 тисяч 28 шлюбів, що є на 17% менше, ніж в минулому році. В минулому році було укладено 103 тисячі 903 шлюби. Але ж натомість побільшало розлучень у нас на третину. Якщо будемо порівнювати з 2022 роком, це було 10 тисяч 139, але і гарна статистика порівняно з 2021 роком, де було 13 тисяч 153 тисячі шлюбів, то все ж таки під час війни розлучення в нас зменшилися. Такі маленькі факти. Лідером у нас по розлученнях є наша столиця країна, хоча в минулому році була Дніпропетровщина. Дуже є такий цікавий факт, що є й такі у нас регіони в Україні, де з року в рік зменшуються розлучення. І щоб ви розуміли, це є наша Чернівецька область. В них з кожним роком все менше і менше йде розлучення. От за перше півріччя 23-го року це всього 105 розлучень на всю Чернівецьку область. Це дуже гарна статистика. Тому говорити про масові розлучення, мабуть, масові розлучення. Чи може вплинути держава на такий факт? Вважаю, що може, тому що, ну, моя суб'єктивна думка, в нас немає такої відповідальності в сім'ї, як в чоловіка перед дружиною, так і в дружини перед чоловіком під час розлучення. Якщо ми будемо порівнювати з іншими європейськими країнами, перед тим, як розлучитися, чоловік обдумує це не один місяць, мабуть, а той рік, тому що він розуміє, що він буде нести матеріальну відповідальність перед дружиною і буде їм зобов'язаний її забезпечувати, як ми говоримо, чуть ли не до останнього дня. На жаль, в нас в країні такого немає, тому дуже українці легковажно, я б сказала би, відносяться до шлюбів. Тобто не порозумілися, що робимо, ідемо, подаємо на розлучення. Тому в них немає такої цієї відповідальності. Тому якщо б на рівні держави було би якось це більш передбачено на рівні законодавства, я думаю, що в нас би шлюби Розірвання шлюбів в рази були би менші, тому що, мабуть, сім'ї навчилися би домовлятися, вирішувати проблеми, а не бігти до адвоката і подавати відразу на розлучення. Тому
А біжать же до адвокатів, не до психологів, не до психотерапевтів, не до подруг, хоча, напевно, до подруг, може, дівчата й бігають, а от з чоловіками все складно, і тим більше зараз.
біжать.
Щодо зараз, я розказувала про те, що багато людей вже виїхало за кордон і виїжджали, особливо ж жінки, літні люди, виїжджали для того, щоб зберегти дітей, насамперед дітей. А виявлялося, що вони виїжджали там на місяць, на два, на три, а вже ось дивіться, скільки місяців триває війна, і скільки вона ще буде тривати, не дуже зрозуміло. Ми намагаємося аналізувати цю ситуацію, яка склалася, і жити треба. І тим людям, які залишилися в Україні, і тим людям, які переїхали за кордон, насамперед за кордон. Сьогодні дуже багато, щоб якусь, знаєте, якийсь оптимізм все-таки мати в душі, а без оптимізму жити складно. То ми говоримо про те, що українство таке посіяне по всіх країнах світу. І, можливо, не варто настільки печально дивитися на ту ситуацію, яка склалася, що розлучення, що ми руйнуємо родини, що руйнуються якісь товариські зв'язки, ділові зв'язки, професійні і так далі. А можливо, ми будемо набувати оцих зв'язків через те, що багато людей опинилися за кордоном. Ми сіємо українство, на ваш погляд, чи все-таки це буде велика проблема для країни, що багато, особливо працездатних людей, сьогодні опинилися за кордоном?
Так, на мою думку, скоріш всього, я вважаю, що це ми втрачаємо генофонд. Ми не сіємо українство по всьому світі. Да, наших українок дуже багато виїхало по всьому світі, і вони пристосуються, вони приживуться в тих країнах, вони будуть жити, це працелюбний народ, який буде. Але все-таки це є генофонд. Вони, як би ми не хотіли, як би ми не думали, що за кордоном краще і нашим українцям там буде краще, бо кращі умови життя, все. І моя думка, ну, ніколи нас не будуть визнавати на тому рівні все-таки. Вони чужі, тобто це є чужі люди. І сказати, що ми сіємо українство по всьому світі, ні. Навіть якщо наші українки, дасть Бог, все добре, ви одружаться з іноземцями, створять свої сім'ї, їм треба буде пристосовуватись до їхнього законодавства, до їхніх звичаїв, до їхніх традицій. Тобто, ну, це не будуть щирі наші українки, тобто це не буде українство, це будуть та нація, до якої вони пристосувались. Тому все-таки моя думка, ми втрачаємо генофонд, і дуже прикро, що дійсно багато роботящих людей виїжджає, приймають рішення залишитися за кордоном. Однак ми розуміємо, да, риба шукає де глибше, людина де краще. Однак ми втрачаємо, і все-таки є така велика надія, що по закінченню війни, коли стабілізується наша ситуація в країні, буде перемога, ті всі українці повернуться, і ми будемо відбудовувати свою країну, і сім'ї все-таки зійдуться і будуть проживати то, на такому рівні.
Ну, знову ж таки, мені хочеться повернутися до того, чи може держава спонукати повертатися людей із закордоння. І тут, мені здається, от в тій ситуації, коли війна завершиться, коли ситуація стабілізується, наскільки вона стабілізується, важко сказати. Але все-таки хочеться, щоб люди повернулися для того, щоб відбудовувати цю країну. Це правда. Держава має спонукати. Яким чином? Надати роботу. Якщо немає житла у зв'язку з причинами війни, вона має надати це житло. Вона має забезпечити, убезпечити людей, наскільки це взагалі можливо. Тобто для того, щоб, як на мене, повернулися люди, а тим більше повернулися жінки із дітьми, діти повернулися найголовніше. Треба, щоб держава створила певні умови і якось спонукала людей повертатися, зазначивши, що ми будемо разом і ми вас не полишимо. Знову ж таки, як ви вважаєте, от ви як адвокаційна служба, як би там не було, але все одно ви сприймаєтеся як представники і представниці держави, то чи можна словом, законом, прикладами якось все-таки дати можливість замислитися людям, щоб вони не спішили з розлученнями?
Так, вже повторюся, держава може вплинути на дану ситуацію, а в першу чергу, от як адвокатеса я скажу, це рівень тих прийнятих законів і нормативних актів, які би людині дали би 100% гарантію, що вона повернеться в країну, як ви сказали, в неї буде житло, в неї буде робота, в неї буде повний соціальний пакет. Тобто вона буде забезпечена. Да, це, можливо, не відразу буде, це буде важко, нам потрібно буде всім пристосовуватись, але людина має бути впевнена, вона приїде і вона буде мати. Зрозуміло, якщо людина знає, що в неї нема житла, держава їй не може забезпечити, там, відновити житло чи надати відшкодування за втрачене житло, як вона може повертатись? Вона не повернеться, звичайно. І Крім того, що держава буде обіцяти, це має бути дієво, тобто це має бути на практиці, люди мають відчувати, що от це моя країна, я туди поїду і я там буду захищена, я буду мати той весь соцпакет, який нас мала би, по-перше, наша Конституція нам її гарантує, тому ми все-таки надіємося, що да, держава це все зробить, і наші українці таки повернуться, і повторюся, і все-таки хотілося б теж на рівні держави, щоб якось вплинути на процес розлучень, щоб їх менше було, також була якась відповідальність. Тобто буде відповідальність, будуть, можливо, трішки дійсно боятися розлучатись, домовлятися, притиратися, тобто, ну не так, бах і рішили собі розлучитися. Тому все-таки, да, це дуже-дуже-дуже велика задача для держави, але я думаю, що ми з цим всім справимося, і держава все-таки вийде на той рівень, коли українці не будуть.
І візьме відповідальність за цю ситуацію, розумієте?
Відповідальність, так.
Будемо.
Відповідальність на себе, ну і відповідальність покладе трішки і на сім'ї, тому що це дуже велика біда, розлучення – це не тільки біда чоловіка і жінки, це насамперед біда дітям, які втрачають сім'ю, в якій вони ростуть.
Так, так. Я людей, які займаються певними практиками, завжди прошу навести якісь конкретні ситуації, якщо це можливо, звичайно, дуже абстрактно, без називання когось, без проговорювання імен, якісь такі ситуації, з якими ви стикалися у своїй практиці. Безумовно, у нас багато горя, у нас просто прірви горя, ми не знаємо, як це пережити, як переступити оці прірви, і скільки ще в їх буде цих прірв. Але попри те, ми всі травмовані війною. Чи можете ви розказати ситуацію, коли вдалося, грубо кажучи, і коли не вдалося? Чому вдалося і чому не вдалося?
Ну, мабуть, найбільшою людською травмою є це дійсно розлучення, і травма є, яка походить з сім'ї саме цих дітей, коли сім'ї розлучаються. І, ну, ми розуміємо, що я маю на увазі от своєї практики, і дуже велику війна внесла свою корективу в те, що на сьогоднішній день мами залишають своїх дітей на батьків, їдуть за кордон. Я розумію, що багато причин їде, хто їде заробити кошти, хто це, але вони потім приймають рішення і не повертаються. Тобто, і от на сьогоднішній день не поодинокий випадок особисто в мене був, коли дійсно мами лишають дітей на батьків і їдуть за кордон, не повертаються, звідти подають на розлучення і на цьому розпадається сім'я.
Тому це, мабуть, в мене найбільша така болючіша тема розлучень, коли саме розлучення йдуть от з цієї причини. Не коли там чоловіки подають, дуже багато подають чоловіки на розлучення, які наші сьогодні служать в Збройних силах України, захищають нашу державу, нас захищають, ми їх, ну, можливо, їх можна зрозуміти теж. Вони в тих умовах проживають, сім'ї виїхали за кордон, нема спілкування, нема порозуміння, і вони знаходять ту половинку там біля себе, яка їх підтримує, яка їх розуміє саме в даній ситуації. Тому так, розлучаються вони, ну, але коли, я ж кажу, найбільше, найбільше, найбільше це є втрата сім'ї, коли мама покидає дітей на тата і сама приймає рішення не повертатися. Тому от для мене оце з моєї практики дуже-дуже таке болюче. Так, переважно причини розлучень як до війни, як під час ковіду, так і під час війни, вони одні й ті ж самі непорозуміння, не хочуть один одного чути, не хочуть пристосовуватись один до одного, ну, такі зради.
Але знаєте ж, це ж поки зараз ми маємо одні причини розлучень, от ви їх зараз назвали. Але після нашої перемоги, після завершення війни, дуже багато людей повернуться в сім'ї. Ці люди будуть уже зовсім іншими. І почнеться нова хвиля оцих гострих моментів в родинах. Тому що були одними, стали іншими. Змінились цінності, змінилися пріоритети в родинах. Ви очікуєте, як адвокатеса, що будуть такі дуже неординарні ситуації, з якими треба буде розбиратися?
Так, звичайно, ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день, коли ми беремо війну, коли чоловік воює, жінка за кордоном, жінка звикає, а ми маємо звичку дуже швидко звикати до доброго, до спокійного, все добре. Чоловіки теж, вони приїдуть, це будуть психологічно травмовані хлопці, які пережили, ну, мабуть, ніхто не захоче таке пережити, що вони там бачили. І тому дійсно будуть ситуації, непорозуміння будуть, тобто тут більш покладаюся, мабуть, уже на жінок, які мають бути мудрими, розумними, мають все-таки знайти підхід і от зберегти оцю ячейку, цю сім'ю. Якщо любить, якщо хоче зберегти сім'ю, вони будуть пристосовуватись один до одного, і я думаю, що таких колізій не буде. Якщо вже, звичайно, ми ж, адвокати, бачимо, які ситуації є, да, ми їх не висвітлюємо на паперах, в позовних заявах про розлучення, однак ми чуємо, коли люди приходять Розказують, тому це зовсім інша ситуація, і переважно вони не просто розлученням закінчуються, вони закінчуються такими справами, як притягнення до адміністративної відповідальності за насилля в сім'ї, кримінальні справи, ну і вже розлучення. Для них розлучення – це вже, знаєте, самий такий останній вихід, який вони роблять. Тому що хоч може бути, але я все-таки надіюся, що наше людство мудре, да, мудре і менше буде розлучень.
Мудрість переможе.
Все-таки ми будемо зберігати інститут сімейного права, і будуть сім'ї, і буде розбудова нашої країни.
Дай Боже, щоб так і було. Спасибі вам велике, що ви взяли участь у програмі. Ми, безумовно, не говорили про такі дуже специфічні речі, тому що сьогодні, як на мене, нашим завданням було просто дати всім вам, шановні глядачі і глядачки, поміркувати над тим, що така проблема існує, не ховатися від проблем. Тому що це може торкнутися, кожного і кожної з нас, якщо поговорити так серйозно. В усіх у нас є рідні, близькі, у багатьох на фронті чоловіки, дружини, сини, доньки, брати, сестри. І ці трагедії ми будемо спостерігати. А те, що їх не буде, ілюзіями ми також жити не будемо. Ми дивимося на досвід інших країн, багатьох країн. Ми бачимо фільми, ми бачимо документальні сюжети про те, скільки травмованих людей війною і як важко жити з такими травмованими людьми. Попри те, як правильно сказала наша гостя, пані Людмила, що ми надіємося і розраховуємо на нашу мудрість, мудрість українських людей, які зазнали таких втрат, що будуть берегти найцінніше, найрідніше, найважливіше. Дякую ще раз вам, пані Людмила, спасибі за цей ефір, спасибі за ваш час. Я надіюся до наступних зустрічей і хочеться, звичайно, вам побажати, щоб у вас було якомога менше роботи, але хай у вас буде достатньо роботи на добро, на благо, тому що юристам завжди вистачить роботи, щоб зробити нашу країну кращу і життя наших людей кращим. Дякую вам.
Дякую вам, Вікторія, за можливість прийняти участь в вашій передачі. Всім нам перемоги та миру. До побачення.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Ви знаєте, я сама пережила процес розлучення. Ну, нічого хорошого в цьому немає. Усі постійно говорили, що це твій додатковий життєвий досвід. Не хочеться говорити про такий досвід і не хочеться його мати. А особливо у часи війни.
Дорослі. Всім хочеться хорошої долі. Але не треба забувати, що ми всі дорослі війни. Ну, яка щаслива доля? Діти. Ми прагнемо дати їм щастя, добро і мир. Але це діти війни. Ну, якось це все дуже складно. І мир, і злагода, і благополуччя, і щастя. Єдине, що я точно розумію, що нам треба вчитися пробачати. І щоби розбиті серця, розбиті родини, це були якісь назви фільмів, мелодрам, а не формат життя великої країни. Дуже цього хочеться. Хочеться, щоб це все горе і ці всі нещастя залишилися десь дуже-дуже далеко позаду. А ми жили знову щасливими і разом. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось.